Друзі, я в Угорщині. Нова країна, нові зустрічі, нові відкриття. І зараз у нас мандрівка по країні, зустрічі з фермерами, які вже роблять перші кроки в технології no-till. І для мене відкриття, що в Європі дуже піднімається інтерес до землеробства без обробки ґрунту. І ми зараз приїхали до одного з невеликих фермерів Анті Беренте. І тут його дім. Це така хуторська система, де люди живуть на окраїні лісу. І тут у них і техніка. Бачите, тут будинок, тут техніка, тут от собаки, які охороняють будинок. Саме цікаве, що тут навіть не закривають будинки, вони почувають себе в безпеці.
Fölmentek az árak. Most az van, ugye Krisztina virágkötő egyébként, hogy olajnak is szoktuk 2-3 évente főzetni, és egyébként meg szörpöt.
І от сам фермер. Привіт.
Hello! Jó napot kívánok!
Розкажіть про своє. Вікторія нам допомагає, перекладач.
Добрий день всім.
І хотілося б знати, як вони от роблять перші кроки до землеробства без обробки ґрунту, що їх спонукає це робити.
Először is a mély talajművelést azt elhagytuk. Most ebbe a jelenleg egy évente egyszeri néhány centiméter mély talajművelés folyik.
Стараємося відмовитись повністю від глибокої обробки ґрунту.
Jó? És akkor egyébként meg takarónövényeket vetünk, és így készülünk arra, hogy a no-till technológiát fölvállaljuk, és
І тільки раз в рік є дуже неглибока обробка, але це вже стараємося повністю від цього відмовитись і використовуємо покривні рослини.
ezután most már gyakorlatilag ezt következő.
А що їх спонукає відмовлятись від обробки ґрунту?
Hát egyrészt a költségek csökkentése, emberi munkaerő
Знизити фінанси і щоб менше людей працювало в господарстві.
csökkentése, illetve igen, így, és hát a talajnak a javulása, tehát hogy visszatérjen a természethez közeli állapotba a talaj.
І щоб підвищити властивості ґрунту, щоб більш природним став ґрунт знову.
Ну, а важко відмовлятись від обробки. Все ж таки хочеться щось поробити, да, з землею.
Nehéz, nagyon nagy a bizonytalanság.
Дуже важко, так як це ще щось незнайоме, і від незнайомого люди завжди бояться.
Tehát, és egy kicsit fél az ember az ismeretlentől.
І зато і дуже добре, що отримали вашу книгу, бо там багато інформації можуть знайти.
Ezért jó, hogy a könyvünket megkaptuk és tudjuk használni majd.
А я бачу, що ґрунти у вас піски, так?
Hogy látja, hogy ilyen homokos itt a talaj.
Igen, igen, ez fél százalékos humusz, ez körülbelül.
Так.
Nagyon kis humusztartalom.
Це пів процента гумусу. Дуже, дуже мало.
Тому питання підняття родючості ґрунту для вас дуже актуально, так?
Igen, így van.
Так, це так.
Igen. Egyébként itt nem termelünk.
Тут на цій території не вирощують нічого.
Tehát ezen a területen, ahol termelünk, azok vannak 15-20 kilométerre.
Там, де вирощують, це десь 15-20 кілометрів від цієї території.
Для прямого посіву, так?
Hogy ez, hát mondja, hogy ez mire való, ugye pontosan ez a vetőgép.
Ez egy gabonavetőgép.
Igen, ezt mondta.
Igen.
А це ви вживану сівалку придбали?
Igen, igen.
Так. Тільки на це мали гроші.
Ну і як вона вам в роботі?
És hogy tetszik a munkája?
Nagyon jó, nagyon jó, nagyon, nagyon szeretem.
Справляється, так?
Дуже добре працює.
На ваших ґрунтах, на піщаних, вона сіє нормально?
Igen, igen.
Так.
No-tillbe
Уже використовувався no-till технології теж.
is vele használtam. Ezek az én gépeim, amik itt hátul láthatóak. Ezekkel végezzük a növénytermesztést.
Це наш автопарк. Це я тут живу взагалі-то.
Azok a területek, ahol a termelés.
А що це у вас тут росте?
És mi nő itt nálatok?
Ez a levendula,
Це лаванда.
ezt a feleségem
Це моя жінка вирощує.
intézi, vagy és
А для чого її вирощують? Що з нею робить?
És mit csináltok vele?
olajat állítunk elő belőle,
З нього виробляється олія, ефірна олія з лаванди і сироп.
és szörpöt.
І це ви самі цим займаєтесь?
És ezt ti csináljátok meg?
Igen, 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 igen.
Так.
Це вигідне заняття?
Mi állítjuk. Hát igen, érdemes, nem túl nagy a jövedelmezősége, de mégiscsak egy kisebb láb a gazdaságban.
Не дуже багато прибутку, але це теж одна нога, як кажуть, в господарстві.
А скільки у вас гектарів землі?
100 гектарів.
100 hektár.
Бачите, 100 гектарів – це не маленьке господарство. І як важко відмовлятися від обробки ґрунту, але тут на Угорщині все ж таки навіть отакі невеликі господарства роблять перші кроки. І знаєте, і хочеться і попрацювати, поробити щось з землею. І все ж таки вони йдуть до зменшення обробки, як перший крок, а потім і відмовляються зовсім. Бачите, навіть МТЗ тут є. Каже, що це трактор для легких робіт, так?
Hogy ez a könnyű munkákra való traktor.
Tak. Igen.
Це яка імпровізована майстерня під відкритим небом. Зверху, щоб не капало, а тут такий необхідний інструмент, електрика. Серед лісу знаходиться такий хутір, будинок, де живе фермер з родиною. І вони приїжджають тут на машині і куди треба їдуть. І навіть, як мені сказали, не закривають Ключами буває свій будинок. На цій фермі цей велосипед стоїть в декоративних цілях. Але в мене дуже велика ностальгія, коли я бачу старі велосипеди, бо я сам, перша техніка, яку я орендував, коли взяв землю, це був приблизно такий велосипед. І це як, знаєте, дежавю. Я знов побачив тут, несподівано на Угорщині, те, що я починав сам. А тут його так, бачите, зберігають.
Цей велосипед ще від її батька залишився, і на цьому велосипеді він возив її в школу.
Реліквія. В поїздці по Угорщині я їжджу з Аттілою Сабо. Це президент Асоціації фермерів, які працюють на засадах регенеративного сільського господарства. І тут я на запрошенні цієї асоціації, пан Аттіло звернувся до мене з проханням дати дозвіл на переклад книги «No-till для початківців». І з цього почались от наше знайомство, яке привело сьогодні мене сюди, на Угорщину. Через кілька днів тут буде конференція, і є можливість познайомитись, як працюють угорські фермери, чому вони звертають увагу саме на землеробство без обробки ґрунту. І Аттіла, дуже дякую за запрошення, і нам дуже цікаво, як появилась ваша асоціація, які у неї цілі. Трошки розкажіть про вашу асоціацію.
Tehát mi köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat, és hát a gazdák, gyakorló gazdákból tevődött össze 5-6 évvel ezelőtt az a közösség, ami egyesületté kovácsolódott.
Ми дуже дякуємо вам, що ви приїхали до нас, що ви прийняли наше запрошення. І хочу розказати, що наша асоціація виникла 5-6 років тому з тих людей, котрі зацікавлені в нових технологіях по землеробству.
Igen, közel 50 tagunk van, és hát nagy célok állnak itt előttünk, hogy a nyilvánosság elé kijöttünk, így egyesületként, és hát minden elkötelezettek vagyunk a gazdák segítségére lenni, és a tapasztalatainkat, az évek alatt összegyűjtött tudásunkat, azokat struktúráltan átadni.
Nagyjából. Ми маємо приблизно 50 членів в нашій асоціації. Це всі землероби. І ми плануємо, наша мета допомагати один одному, допомагати всім фермерам, передати наш досвід по
És segítséget nyújtani a gazdatársadalomnak.
по новим технологіям.
Аттіла сам фермер, крім того, що він очолює на громадських засадах цю асоціацію, він і сам фермерствує, і ми зараз приїхали до нього на господарство.
Közel 40 hektáron termelünk főként gabonát, és lisztként vetésforgóban
Ми на 40 гектарах вирощуємо пшеницю, вику і боби.
és a
Це бика.
gabonánknak főként, tehát az teljes gabonánk, megtermelt gabonánkat megőröljük, és lisztként vetést alkalmazunk, és egybe takarítjuk is be.
А з пшениці пізніше виготовляється борошно. Ми вирощуємо разом пшеницю і вику. Це в нас пристрій для того, щоб він розділяв ці два насіння. Ми засипаємо сюди, і воно розділяє, і виходить пшениця і вика.
40 гектарів – це невелика площа. Чи хватає для вас, для сім'ї 40 гектарів, щоб бути ефективними і щоб прокормити свою сім'ю?
Persze, természetesen ez nagyon kevés, és ketten is, testvéremmel közösen visszük a gazdaságot, tehát két családot kell ellátni, és ezért van az, hogy feldolgozzuk, és főként a lisztet
Ми двоє робимо з братом, так що потрібно утримати навіть дві сім'ї, не тільки одну. І, звичайно, це дуже мало для того, щоб утримати дві сім'ї. Зато ми переробляємо, виготовляємо борошно і продаємо буквально борошно і проживаємо на цьому прибутку.
Як бачите, на невеликій площі треба для того, щоб бути ефективними, виробляти додаткову вартість. І я бачу, що у Аттіли гарний приклад того, що якщо б вони продавали зерно, мабуть, вони не змогли би навіть одну сім'ю прокормити. А коли є переробка, є можливість, я так зрозумів, що і насіння вони виробляють, є можливість бути ефективними навіть для двох сімей. Так.
Tehát itt magunk tisztítjuk ugye a megtermelt gabonát,
Тут ми очищаємо вирощене пшениці.
és amikor megtisztítottuk, akkor kerül rá a gabonakoptatóra.
І коли ми тут очистили, тоді попадає в цей пристрій.
És utána kerülnek bele a műanyagláda, a koptatott gabonák, a nagyon tiszta koptatott gabonák, és mennek be az alapanyagraktárba, és mennek
Потім воно запакується і упаковки йдуть у млин.
üzem.
Це млин,
Van bátyám, akivel közösen.
це мій брат, з ким ми спільно.
А де сам млин знаходиться?
Hol van maga a malom?
Отут, так?
Igen, te erre. Itt a malom.
Як бачите, все компактно тут.
Tehát itt jönnek be a konténerek,
Це тут сам млин, тут заходять контейнери з
Ага.
és akkor a csiga felviszi a garatba a gabonát, és akkor a malom megőrli, és akkor itt vannak a különböző lisztfrakciók.
пшениці. Тут виробляється, мелиться борошно, і потім воно проходить через сіто і розфасовується там три сорта.
Угу.
Felvétel.
Цікава картина.
Tehát ez a korpa rész, a külső héja.
<clears throat> Це пшениця під мікроскопом.
És akkor itt lehet látni a keményítő szemcséket,
Тут з чого складається ця пшениця, це все видно.
fehérjék, tehát ez egy például, ez az egyiptomi kamut, koraszán,
Це єгипетський.
Це з таких сортів пшениці роблять борошно тут.
az a tönke, ez pedig a bánkúti.
Угу.
Бачите, використовують і спельту навіть для борошна.
Така.
Тобто ви з неї робите борошно, так?
Так, ebből csináltok lisztet.
Я запитаю.
Ebből is.
Ebből, і з цього теж.
Угу. Тобто тут самі різні.
Na itt van.
Tehát egy külön gép kell, ami ezt szétszedi.
Itt a szem.
Угу.
Arra van egy külön gép.
Отак спельта приходить на перемелювання. Як бачите, тут дуже великий асортимент. Як мені розказали, тут 6 сортів муки з різних сортів пшениці. І упаковка велика, середня, маленька, на будь-який смак. Так що тут, бачите, такий хендмейд у виробництві борошна. І все запаковано і навіть пропечатано. От тут видно, що стоїть печатка.
Matrica, ti logótok. Так.
Це ваше клеймо, так?
Так.
Őknek, tehát háziasszonyok veszik, a nagy zsákokat meg pékségnek visszük.
Угу. Угу. І, значить, маленька упаковка це йде, типа, в господарства, ну, людям на вживання, а більші упаковки йдуть в ресторани або в пекарні.
Тут пакується замовлення для одного замовника. І хлопці знайшли для себе таку нішу цікаву, я думаю, можна назвати хендмейд в виробництві борошна. І оце дає можливість їм бути ефективними. Не просто вирощувати пшеницю, а займатися її переробкою. Я думаю, що і для наших невеликих фермерів це також варіант. Зараз, коли йде війна, коли є проблеми зі збутом, може, треба шукати і Можливості для підвищення рентабельності бізнесу і в такій невеличкій переробці. Як бачите, вона також може бути ефективною. В Угорщині дуже люблять займатися вином, так?
Це наше своє вино 2015 року. Це червоне вино і вам подарок.
Fogadja sok szeretettel.
І бачите, воно ще пилом прибите. Виноград ваш?
І що те szőlőd, a ti szőlőtökből
Вирощуєте?
Nem, nem, a szőlő az vásárolt.
van? Угу.
Az vásárolt.
Це куплений виноград, не свій виноград, але вино своє.
Хлопці виноград не вирощують, а вино роблять.
Ну, це для них хобі.
Olyan sokan, nem szokvány.
Та яке хобі, дивіться, серйозно.